Йо, всім привіт, з вами я, Юліан. Сьогодні ми пограємо знову в Roblox. І сьогодні це вже друга частина повчання. Я вже трохи скорочу, ми будемо вчитися по цим предметам чотири частини. І так, ви вже трохи розумієте, що це за предмет, і я вам покажу ще раз. Це лазерний пістік. Він дуже круто ламає і дуже високо. І дуже сильно. Це все через лазер, який дуже сильний. Хо-хо. Я просто <laughs> Куди вона полетіла? Опа! І тут давай, прямо туди. Воу! Отако! І сюди на остаток бем. Так, який нам корабль? Пум. Ти живий чи мертвий? Що я з тобою зробив? Я тебе потріс. Все, ти випікся. Ти тепер будеш сосискою. Якщо тут вода. Вона не збільшується. Тому я й просто поламаю корабль. Ні, вода ближче і ближче. Швидше ламаємо. Корабль тоне. От там тоді. Отако. Бем! Там сейфи, а нам інтересно, що там всередині. А там нічого нема. Давай тоді о! Сюди. І тепер о, от сюди. О, там ще щось є. Бем. Ой, я там не ламав. Бем! Все! Корабль потонув. Чи він розділився на дві половини? Знімай відео. Що? Він тримається? Він ще живий! Цього не може бути! Все. Ого. Ні, він вирівнявся. Ти не вирівнявся. Я тебе все одно поламаю. Ти не будеш живий. А. Половинка ще пливе там до своїх друзів. Окей! Хух, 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 я встиг. Ми почнемо ламати цей половину. Бем!
Бум-бум-бум-бум. Я не думав, що воно так сильно проламає. І так більше тим багато. Кухня попадала. Тоді давай цю половину ми підірвемо. О. Ну як тут справи? Ой, погано, погано. Мінус подушка. Знову. Погано, тому ми підірвемо. Це просто. Я не розумію, це просто якісь кімнати з тюрми. На. Чому? Не поламалось? У мене пістик поламався. Він проходить крізь вікно. Це що таке? Так нечесно! О! У мене появився план. А що, якщо ми поламаємо цю половину отак розділ? Ви готові? Бульк! І тепер сюди, бим! Піднятися нікуди не буде можливо. О, там штани, бим! І зверху що там? Отак! А! Ей, отак! О! Хо! І тепер нам треба поламати ці штани. Бим! О, я перестарався, похоже. Давай тут тепер. Бем! Та come on, вона знову проходить наскрізь. Бем! Ой, а куди мене штовхнуло? Я хочу поламати цей корабель. Щоб його не існувало. Давай. О, ну, стрільнеш. Стріляєм! О! Получилось. О! І останній штрих. Та куди цю ж? О, бу-бу! Ей, ей, куди мене понесли то? Отак. І отут ще поламаю. Я його весь поламаю. А, ні. Не весь. Оп. Лікарня. Ми не хочемо лікуватися. Ми всі здорові. Бем!
Лікарня, з тобою все добре? Ой, це ж корабль, а яка лікарня? Ну корабль то який. А! Я недалеко, добре. Але що це було? Я до такого не підписувався. Це ви мали підписатися. Або ті, то, що створили цю гру. Ви підписуєтеся на цей хаос. О, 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 помідори вилізли. О, ще більше помідор. О, о. А що там під? А, воно тримається на цьому. Бем! А! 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 Бем! А, я задихаюся. Що тут? Де я? Хто ми? О! О! На! На! Ми, може, весь його поламали. Ні, ми ту сторону ще не поламали. Та що ти вже нахилився? Порівнявся? От тобі покарання. Давай ще літак. Ну він нам не потрібний, бем! Просто вся підлога проламалась. Бам-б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 ам. Тисячу предметів зразу попадало. О! Так. Бем! Кінотеатр, це кухню поламаю. Все тут подламати. І це. І це. Штука там просто крутиться. Давай я в тебе стрільну, бем! Ей, ей, що мене потягнуло? Лодка? Чи що? Бем. Та куди ти стріляєш? Тут туди, до кві. О, встиг поламати. І знову майже весь. Титанік. Так, давай сюди. Не. І я ще тут буду довго летіти.
Я ще буду тут довго летіти. Ах, похоже, гра поламалась. А де той корабль? Він ж тут був. Куди він пропав? Щось гра зовсім поламалась. Літак, просто кабінку головну. Знищимо. Хоча ні, хоча ні, хоча ні. Давай отут зробимо такий сюрприз. <laughs> Тисячу кусочків попадало. Бем! Бем! Ого! <laughs> Літак, що тримається. Він ще живий. Хоча йому вже знищив половину, він ще терпить. А ми його зараз розділимо на дві половини. Bye-bye! І тепер тут бем! Так, о, багатий корабль. А він то такий багатий і ламаєний. Я всередині забув вам показати. Що телепортнувся. Окей. Бум! О, тисячу грошей попадало. О! Ще попадало, ще падать. Бем! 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 І отам бем. Ой-ой-ой-ой-ой! Давай сюда! И сюда! Бим! Ой-ой-ой! Бэм! Все, все, все. Ну куда я попав? О! О! Опа! Я ще зможу стрільнути, бем! І отам не встиг. Нічого, ми переходимо до цього корабля. Ух. Ми не йшли в підвал дуже давно. Що ну? А давай ми його почнемо підірвати під час пливіння. Так. Що це стало? Окей, я тоді це. О, він поїхав! О! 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 О!
<laughs> Він їдеть? Він не їдеть. Бо головну кабінку поламали. І мотор поламали. А він чому не їде? Бо все головне йому поламали. Ми ви йому зробили шкоду. Ми йому зробили шкоду. Та ми. О, давай туди. О, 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 о. Бем. Бем. О, полоска якась. Окей, я буду. Я її підірву. О! Вона потонула. Встиг. Цей корабль не падає. Давай я вам покажу. О, от через оцей мотор. І тут є показання, чому він то. Та окей, нам все одно на це. Ми просто поламаємо кафе. Б! Я сідаю, все добре, добре. Я вас зрозумів. Я вас зрозумів. Ну не так сильно. Опа! Бем! Ой-ой-ой-ой! Труба, бем! Цю половину давай від'єднаємо. Розділимо на дві половини. О, там ще є. О, бем! Ей, ти не можеш плавати, бем! О, корабль майже потонув. Ми йому робимо лише гірше. Тому ми маємо його поламати. Швидше. Ламайся, майся, хайся, би. Мені кінець. Ні, я його поламав повністю. О, ні, майже повністю. Давай подивимося на цей корабль. Який у нього бізнес? Інтересно нам. Давай який. Все просто ламається. Давай прям під собою. Прямо душ. У душ. На душ. У душ. В душ. Бем! Куди ми провалимося? Ми провалилися коло душу. А тоді цей раз давай пограємось. Ха! Куди ми провалилися? Так, ага, сюди. О, якась кнопочка.
І тепер нам треба десь тут. Штани! Бем! А я не думав, що штани керували цим кораблем. Бем! З висоти. Давай ще раз. Уй, бум! Так, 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 так. Бем! Так виглядає, що це вертоліт пускає ракети. О! Бем! Давай, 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 бем! Ну, нічого не під. О, стріляємо! Чекай, зараз зарядка. Все, все, все. І стріляємо. Бем! Ну, чому він не стріляє? Бем! Ірку. Бем! Комп'ютер, ні, я вам допоможу. Допоможіть! Так, ставимо цей корабль знову. І ми поламаємо цю кабінку. Ні. Де тут кнопка, яка допоможе нам плисти? Пливи! О, поплив, поплив, плив, поплив. Тепер перше поламаємо. Головне не мотор. У нього він нахиляється. Треба там поламати! О-о-о! На мене все залітає. Отам. О! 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 Ого. О! Ой, це я розумію. О! О! Почекайте. Я ще живий. Бем! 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 О! Все, корабль перевернувся. І знову ми його поламали майже весь. Ах, не вистачало трошки. Ну нічого. Таке і також буває. Давай цю половину, там ще щось ззаді є. А, реально. Кімнатка така підводна. Бем! Більше цієї кімнатки не буде. Хм. Жовтий корабль. Самий більший корабль! Окей, давай почнемо з самого нижчого поверху, десь тут, в підвалі. Прям о там. О-о-о-о. О-о-о-о, тепер тут по одному. Я просив по одному на кожному поверсі. І отут по одному. Все, я весь поверх поламав. Я весь будинок поламав тут, то ж тут був.
Бим! Йоу, що тут твориться? Хаос, хаос! Коробки, склад. Бим! Коробки попадали. Треба думати. О, як зробити так, щоб цей корабль потонув. Ти маєш потонути якомога швидше. Бем! Бем! Все, іди тонути. Іди, я тобі сказав, тони. Ще швидше. Ні, ще швидше. Все. Отак уже нормально. Піратський корабль, що ми про нього знаємо? Він має багато секретів. Тому ми йому поламаємо ці секрети, ми стеремо його секрети. Секрети. Давай ми розділимо його на дві половини. Давай піду на цю половину. На цю краще. І середину сюди. Получай. І ще раз. Бем! Все, все, все. Я йду в середину. Середину. Куда-небудь? Куда-небудь? О, ні. Ти не потонеш! Я не потоню, я буду живий. А тя половина просто собі відпочиває. А во як я був полетів. Музика, чому ти нахилилась? Давай включимо музику якусь. Та просто прибираємося. Мені все одно. Я її зробив дуже голосною. Це буде наш кораблик! Ця половина підірветься. Вона буде поломана. О! Ой-ой-ой. Бем! Музики більше не буде. Бем! І отут. Бем! Танці! Бем! Вибачте, танці. Всі не люблять танцювати. Тепер без музики гірше. Бем! Бем! Та come on. Давай прямо там. Отак. Якийсь літак. Так і пам! Що, цілу кімнату вхопив? Я буду знову на цій половині і от тут.
А це нормально чи? Я чесно. Побіг. Вони не падають так як той раз. То зупиняється і то зупиняється. Почекай, а як тоді що буде, якщо ми підійдемо до цієї штуки? Ого! Бем. Окей, давай ми стрільнемо один раз туди. Б. І ще раз. Бем. І ще раз. Бем. І ще раз. Бем. Та як вони разом почали падати? Стоп! Я не замітив, що я коло в краю карти. Ого. Банановий корабль. Ми його всі прекрасно знаємо. І давайте ми попливемо на ньому. Стоп. Пливи. Поплив. Все, все, все. Ламай ні. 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 Ми одні на світі. А у мене появився план. Запам'ятали, що тут було дещо. Куди ми попали? Вода. А! Де я? Нам треба уважно подумати і подивитися, що це за місце. Давай подивимося уважніше. О! Вийти, я можу. Це багатий корабль. Він завжди не боїться грошей. Я, не, я хочу бути віпом. Но мені треба бігти, а вихід то там. Тут тисячу кораблів. З'єднані. Пап, пап, пап. Я втічу від них. Щось залагало. О! Ну лагає. Лагає, гроші літають по всьому, повсюду. Тут ще буде якийсь корабль. О, так буде. Це от цьому я знаходився. <laughs> Просто пекло. Оп.
Оп! Туда, телепортайся, туда. О, ні. Мені треба бігти. Тут дуже тісно. Окей, буду сідати зараз. Куди я попав? Що? Що це якесь місце? Це для мене? А, що? Що? А тоді давай сюди. А, це пастка, це пастка. А во який вийшов. А, тут літак ще й. О, там є якесь місце. Стоп. Що? Тут все міняється, просто повертаю головою, тут все міняється. Тут тільки що була якась труба. Місце стало. Мотузка якась. Ще мотузка. Ні, молоко. О-о-о. Я кудись телепортнувся. Тут дуже дивно. Окей. Тин. А, тин, а. Тин. Я бачу вихід. О! Я не вийду, напевне. Або я вийду. Того я вже на виході. Оу. А, я зайду в цей великий корабль, бо в ньому є багато чого інтересного. Я його дуже люблю. Тому давай почнемо десь на другому поверсі. Оп-оп. Ой, не получилось. Ну давай тоді ще раз. Ей! Я не можу піднятися. Це знущання? Чи щось не так? О, піднявся. Ах, це вихід, а завжди був. Другий поверх. Я хочу піти у магазин. А, воно нижче. Та тут неможливо спуститися нижче. Тут нема проходу на низ. Нам треба туди. Корабель. Але зато я тепер знаю, як мені вийти і де. О, машина. Куди я попав? Що? Тут щось жовте. Хата, хата, хита. Е! О, танці! Тут літає ця штука. О, о! А! Ні, я знову сів. Куди? Там якесь лице знизу. Скакаю!
Це що за такий сюрприз? О, два Титаніка. На цьому всім па-па.